Привіт! Це канал Goby. Мене звуть Ярослава, і сьогодні ми поговоримо про еволюцію собак. Ми запустили опитування на нашому каналі, і вийшло так, що відео про собак та відео про кайнозойську еру набрали однакову кількість голосів. Тож готуємо ми одразу дві теми. Але першим все ж таки випустимо ролик про наших домашніх улюбленців. Тож з вас лайк, підписка, погнали! Собаки – наші вірні друзі, супутники і помічники. Сьогодні вони живуть поруч із нами, допомагають на полюванні, службі і навіть у побуті. Але їхня еволюція – це не просто історія приручення вовків. Насправді собаки походять від древніх хижаків, які мільйони років тому дали початок величезній групі тварин, відомі як собакоподібні або псовиді. Як і коли вони з'явилися? Чому саме псові стали стайними мисливцями, а їхні родичі ведмеді й єноти обрали інший шлях? Нумо розбиратись! І для початку перенесемося на 50-60 мільйонів років в минуле, в епоху, коли на землі панували давні ссавці. Серед них були міациди – невеликі спритні хижаки, що мешкали в лісах і нагадували сучасних куниць або цивет. Докладніше про міацид ми розповідали в відео про еволюцію котів. Подивіться обов'язково, посилання буде в описі. Якщо коротенько, то саме від міацидів походять дві великі групи сучасних хижаків. Котоподібні – феліформія, до них належать коти, гієни та мангусти, і собакоподібні – більш різноманітна група, до якої входять собаки, лисиці, ведмеді, єноти, а також моржі й тюлені. Собакоподібні або псовиді, на відміну від котоподібних, зазвичай степохідні, мають відносно довгий ніс та кігті, що не втягуються. Також, на відміну від останніх, мають більше зубів та менш спеціалізовані м'ясоїдні зуби. Більшість видів собакоподібних всеїдні. До кінця ХХ століття практично загально прийнятим був підрозділ собакоподібних на 7 сучасних родин, а саме ведмежі, вухаті тюлені, моржові, справжні тюлені, скунсові, пандові, єнотові, куньї, а також родина, яка дала назву всій кладі – псові, до якої входять собаки, вовки, лисиці тощо. Зупинимось на кожній родині окремо і почнемо з ведмедевих. Походження ведмедів простежується до цефалгале. Тварини розміром з єнота, що жила в середині олігоцену на початку міоцену, 20-30 мільйонів років тому, у Європі. Від нього пішов рід урсавус, хижаків розміром із собаку, чиї викопні рештки відомі з середньоміоценових відкладень Євразії. Один з ранніх видів, Урсавус елеменсіс, приблизно 20 мільйонів років тому дав початок родам, від яких, відповідно, походять справжні ведмеді. Перший справжній ведмідь, мається на увазі сучасного типу, з'явився приблизно 5-6 мільйонів років тому. Цей ссавець розміром приблизно з малайського ведмедя був знайдений у викопному стані на території Франції. Приблизно ж 2,5 мільйони років тому з'явився більший етруський ведмідь, викопні рештки якого відомі як з Європи, так і з території Китаю.
Із сучасних видів першою виникла велика панда, котра з'явилась в період від 18 до 22 мільйонів років тому. Наступним був очковий ведмідь, котрий з'явився від 10 до 15 мільйонів років тому. Решта видів сучасних ведмедів, яких ще називають справжніми ведмедями, виникли як нащадки підродини Протурсус приблизно 10 мільйонів років тому. Кореневим видом у цій лінії був вищезгаданий етруський ведмідь, від якого приблизно 2 мільйони років тому з'явились американський чорний та гімалайський ведмеді. Більші форми етруського ведмідя, що жили 1,5 мільйони років тому, дали початок сучасному бурому ведмідю та печерному ведмедю. Наймолодшим видом є білий ведмідь, який згідно з останнім генетичним дослідженнями відокремився від бурого приблизно 200 тисяч років тому. Порівняно з іншими родинами ряду, ведмеді відрізняються найменшою різноманітністю зовнішнього вигляду, розмірів та особливостей внутрішньої будови організму. На жаль, чисельність та ареали всіх видів ведмедів протягом ХХ століття значно скоротились, що поставило вимогу введення обмежень на полювання та спеціальних заходів охорони. До Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи занесені велика панда, гімалайський, очковий, білий ведмеді та ведмідь-губач, як вразливі види. Про ведмедиків можна розповідати нескінченно, але нам потрібно йти далі. Тож наступна родина – це єнотові або ракунові. Єноти та їхні родичі – це допитливі, розумні й дуже моторні тварини. Вони з'явилися приблизно 25 мільйонів років тому, коли давні собакоподібні почали пристосовуватися до життя на деревах. На відміну від псових, єноти не утворюють зграї, а покладаються на свою власну спритність і винахідливість. Перші єнотові жили в Євразії, звідки через перешийок, що колись з'єднував їх, потрапили в Америку. У старому світі після цього вони вимерли, не витримавши конкуренції з віверовими, що зайняли аналогічні екологічні ніші. Єнотові – це відносно дрібні тварини з зазвичай тонкими тілами і довгими хвостами. Через їхню загальну статуру єнотові часто вважаються маленькими кузенами сімейства ведмежих. Однак нині вважається, що єнотові тісніше пов'язані з кунячими, ніж із ведмежими. Через свою всеїдну дієту єнотові втратили деякі ознаки м'ясоїдів, виявлені у їхніх хижих родичів. Хоча у них є хижі зуби, вони погано розвинені у більшості з видів. В той час як коаті є денними тваринами, інші єнотові ведуть нічний спосіб життя. В основному це поодинокі тварини. Матері, як правило, самостійно вирощують до 4 дитинчат. Наступна родина – це скунсові. До недавнього часу скунсових відносили до родини куницевих на правах окремої підродини. Однак молекулярні дослідження дали підстави виокремити їх у власну родину.
Найдавніші викопні рештки скунсових походять з раннього міоцену Європи. Скунсів легко розпізнати по характерному забарвленню, що складається з білих смуг або плям на темному фоні. Так, для представників роду скунс характерні широкі білі смуги на спині, що йдуть від голови до кінчика хвоста. Яскраві узори служать попередженням можливим хижакам. Характерна риса скунсових – запахові анальні залози, які виділяють їдку речовину зі стійким огидним запахом. Скунсові здатні вибризкувати струмінь секрету на відстань до 6 метрів. У всіх скунсових міцна будова, пухнастий хвіст і короткі кінцівки з сильними кігтями, пристосованими для риття. Наступна родина, про яку я буду розповідати, дуже велика. Мустелові або куницеві, або горностаєві, або тхорові – це все її назви. Це родина, яка є найбагатшою на види родиною серед усіх хижих ссавців. Вона містить 66 сучасних видів у 23 родах. Куницеві сформувалися приблизно 40 мільйонів років тому. До куницевих відносяться куниці, норки, видри, борсуки, тхори та подібні до них тварини. Куницеві вміють добре пристосовуватися до різних умов, тому представлені майже у всіх частинах землі. У фауні України родина представлена 12 видами. Горностай, ласиця мала, норка європейська, тхір степовий, тхір лісовий, візон річковий, куниця лісова, куниця кам'яна, перегузня звичайна, борсук європейський та видра річкова. Про цю родину можна робити окреме відео, але ми ж сьогодні про собак, тож дуже коротенько. Серед представників родини є наземні, напівдеревні, напівводні і майже водні форми. Населяють найрізноманітніші ландшафти, зустрічаючись від тундри до пустель і від підніжжя гір до альпійських лугів. Як правило, ведуть одиночний територіальний спосіб життя, іноді тримаються сім'ями і дуже рідко утворюють невеликі групи. Наприклад, на частині свого ареалу борсуки живуть групами з декількох самців і самиць, тоді як в інших популяціях парами або поодинці. За характером харчування більшість видів хижаки, але поїдають і рослинні корми. У деяких є тенденція до всеїдності. Полюють вони переважно на дрібних ссавців. Видри ж харчуються рибою, ракоподібними і водними безхребетними. Тхори, ласки і росомаха роблять запаси їжі. Куницеві зазвичай ведуть осілий спосіб життя. Притулком їм служать вириті нори. Активні вони переважно вночі, частково в сутінки. З органів чуття краще всього у них розвинений слух, а у деяких також нюх. Не притомились? <laughs> Ідемо далі. Остання родина перед розповіддю про собак буде родина пандових. Перші пандові з'явилися в середині кайнозойської ери. Відтоді різні представники сімейства були доволі широко поширені в Євразії, Північній Америці та Африці. До наших днів дожив лише один вид – мала панда, яка збереглася у важкодоступних гірських лісах Південно-Східної Азії.
Поведінка малої панди в природі вивчена мало. Утримується в низці зоопарків світу, проте всі тварини в неволі мають явно аберативну дисфункцію поведінки, виражену в зниженні активності та агресивності. Вивчення цих тварин у природному середовищі існування могло б принести велику користь сучасній науці, дозволивши уточнити механізм екоеволюційного поділу, на прикладі єнотових і ведмежих. Але вони перебувають фактично на межі вимирання, головним чином через скорочення природного ареалу і винищення людиною. Здебільшого потрібно виокремити ще три родини, які обрали водний спосіб життя. Це моржі, тюлені та тюлені вухасті. Але сьогодні про них розповідати я не буду. Зробимо якось окреме відео про тих, хто обрав повернутися назад в море. Там про них докладніше ми і поговоримо. Зараз, мабуть, у кожного з вас думка: а де про собак? Ау! Так ось остання родина, про яку ми сьогодні поговоримо. Це псові. Родина псових виникла в Північній Америці близько 40 мільйонів років тому і досягла максимальної різноманітності близько 22 мільйонів років тому, коли понад 30 видів населяли континент. Сьогодні тільки 9 видів родини псових живуть у Північній Америці. Вони поступово збільшувалися в розмірі тіла і спеціалізувалися у становленні великих хижаків. Деякі з них перевищили 30 кілограмів і були одними з найбільших хижаків на північноамериканському континенті. Еволюційний успіх м'ясоїдних тварин неминуче пов'язаний з їх здатністю отримувати їжу. Це говорить про те, що представники родини котячих були, мабуть, більш ефективними хижаками, ніж більшість з вимерлих видів в родині псових. Псові або псячі поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Родина псових представлена в Австралії собаками динго, підвидом, виведеним людиною в доісторичні часи. Викопні рештки псових датуються олігоценом і міоценом. У фауні України псові представлені 5 видами. Це вовк, шакал, лисиця звичайна, лисиця корсак та інтродуцент єнот уссурійський. У складі родини розрізнялось 13 сучасних родів, які поділяють на дві триби – лисиць та псів. Розповім трішки про лисиць. Ареалом виникнення сучасного виду лисиць є Євразія. Саме тут, на території сучасного ареалу, відомі викопні знахідки цього виду, починаючи з кінця раннього плейстоцену. До Північної Америки лисиці проникли, ймовірно, не раніше останнього міжльодовикового періоду. Предковою їх формою є Vulpes alopecoides del Campana, дрібна лисиця, відома за знахідками з раннього плейстоцену Європи. Основу харчування лисиць складають дрібні гризуни, головним чином польові миші. Особливо це стосується зимового періоду, коли лисиця живе насамперед полюванням на мишок. Відчувши під сніговим покривом гризуна, звір прислухається до його писків або шерехів, а потім швидкими стрибками пірнає під сніг, намагаючись зловити здобич. Цей спосіб полювання отримав назву мишкування.
Індивідуальна ділянка, яку займає пара або сім'я лисиць, має забезпечувати їх не тільки кормом, а й придатним для влаштування нір місцями. Лисиці риють їх самі або займають порожні нори борсуків, бабаків, песців та інших риючих тварин, пристосовуючи їх до своїх потреб. Часто лисиця живе в норі одночасно з борсуком, але в різних її віднорах. Мабуть, однією з головних відмінностей лисиці від вовка є те, що вовки обрали життя у стаї. На відміну від решти родин, вовки зробили ставку на колективне виживання. Але чому ж так сталося? По-перше, це відкриті ландшафти. Псові еволюціонували в степах і лісостепах, де здобич складніше вполювати наодинці. Зграя давала їм перевагу в полюванні. По-друге, ну і по-перше, це полювання на велику здобич. Вовки і їхні предки полювали на тварин в більшості копитних, яких одному хижакові було не здолати, наприклад, на великих оленів чи бізонів. Ну і по-третє, це розподіл ролей у зграї. Тут зупинимось і поговоримо про те, як улаштована зграя вовків, найближчих предків домашніх собак. Ви, напевно, чули, що зграя вовків має сувору ієрархію, на чолі якої стоїть альфа-самець і альфа-самка, що інші члени зграї час від часу кидають виклик альфа-самцю, щоб зайняти його місце, що в зграї є бета-вовк, який виконує роль заступника, і омега-вовк, якого витіснили на дно ієрархії, а також часто цькують. Але структура зграї вовків зовсім не така. В основу теорії про альфа і бета-вовків лягли дослідження поведінки цих тварин у неволі. Але у популяції, що живуть у природних умовах, подібної ієрархії немає. Більшість зграй складаються з батьків і вовченят. Іноді до них приєднуються молоді вовки, які ще не почали вести самостійний спосіб життя. Батьки-вовки займають чільну роль просто тому, що вони батьки. Коли йдеться про людську сім'ю, ми ж не говоримо про альфа-самця, альфа-самку і бета-дитину. Однак успіх зграї на полюванні напряму залежить від згуртованості усіх членів. Тому ролі розподіляються серед вовченят ще змалу. Однозначно на чолі стоїть вожак. Він очолює вовчу зграю, є лідером, приймає всі основні рішення, визначає місце розташування зграї, години полювання, призначає статус кожному члену зграї та організовує охорону своєї території. Влада у ватажка не обмежена, і він користується нею на свій розсуд. У зграї ватажок з усіма поводиться доброзичливо, піклується про молоде покоління, іноді в голодний час свій шматок їжі віддає вовченятам. Він розуміє, що малі цуценята – це перспектива зграї. Голова зграї – це стратег, який продумує полювання. Є загоничі, є той, хто завдає смертельного укусу, є ті, хто стежить за потомством, і є навіть старі тварини, які вже не беруть участі в полюванні. У вовчій зграї однозначно простежується соціальна структура, в якій хтось перебуває вище, хтось займає нижчі позиції в ієрархії. Однак є й таке явище, як тимчасове лідерство, коли хтось із членів зграї стає найкращим у полюванні на конкретний вид здобичі. У цьому разі вся зграя буде підкорятися тимчасовому ватажкові, і це ніяк не залежить від його позиції в соціальній структурі.
Саме від такої соціальної структури походять багато звичок собак. Це прив'язаність до господаря, прагнення працювати в команді і навіть такі ігри, як перетягування каната. Тепер же, коли ми розібралися з предками собак, поговоримо про те, як дикі вовки стали нашими найкращими друзями. Домашній собака походить від вовка Canis lupus, який був однією з перших тварин, приручених людиною. Спочатку вовки приходили до людей за їжею і отримували від них залишки. Таким чином вони почали жити поруч із людьми і поступово пристосовувалися до нових умов. Згодом люди почали вибирати найбільш доброзичливих і безпечних вовків, які могли допомогти їм у полюванні та захисті. Ця природна селекція призвела до того, що у вовків з'явилися нові ознаки, як от коротші вуха, хвіст і морда, а також м'якше й пухнастіше хутро. Таким чином поступово з'явилася нова порода тварин – домашній собака. Дослідження показали, що процес одомашення собак почався майже одночасно на різних територіях світу. Це означає, що походження домашнього собаки не може бути пояснене однією єдиною подією. Найімовірніше, люди одомашили собак різними способами. У гірських районах, де жили і люди, і собаки, вони жили поруч і не проганяли один одного. У рівнинних місцевостях люди спостерігали за тим, як собаки полюють, і вчилися у них. Люди також брали цуценят як забаву для дітей або для їжі. А якщо полювання було вдалим, цуценята могли вирости і жити неподалік, самостійно полюючи, але повертаючись на свою територію. З плином часу люди еволюціонували, і разом з ним змінювалися і собаки. Собаки стали охороняти овець і захищати стада від хижаків. Також собаки стали сторожами, захищаючи територію людей. Дослідження засвідчили, що племена, які дружили з собаками, були успішнішими і жили ситніше, ніж ті, хто не мав собак як супутників. Собаки різних місцевостей мали деякі зовнішні відмінності та характер, але більшість порід, які ми знаємо сьогодні, були створені людиною через процес селекції. Нещодавно археологи знайшли кістки первісних собак, датовані приблизно 10 тисяч років до нашої ери. Вони назвали їх болотними або торф'яними собаками і припустили, що від них походять породи, такі як шпіци, тер'єри і пінчери. Крім того, були породи, які походять від великих предків, таких як різеншнаузер, ельдертер'єр і доберман-пінчер. Вони мають службовий характер, придатний для виконання різних завдань. Деякі породи мають спільного предка, який походить від північноєвропейського вовка або від гібрида торф'яного собаки з цим вовком. Інші породи, такі як догоподібні собаки, мають свого власного предка, який був увінчений талановитими скульпторами і знайшов відображення в бойових собаках античності. Деякі породи собак були виведені шляхом схрещування догоподібних і північних собак, такі як ньюфаундлери і сенбернари. Вчені також знайшли рештки бронзового собаки, який вважається предком усіх вівчарок. Також попелястий собака, який вважається предком усіх мисливських порід собак, які походять від степового вовка.
Собаки пройшли довгий шлях еволюції. Вони починали як міациди, потім поділялися на багато різних клад, і тільки псові стали стайними мисливцями. Їхня соціальна організація, інтелект і відданість зробили їх одними з найуспішніших хижаків. А потім людина змінила їхню долю, перетворивши їх на домашніх улюбленців. Ну а на сьогодні все. Мені здається, що так це відео було занадто довгим. Всім, хто дослухав до кінця, величезне дякую, ви молодці. Тож, лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!